Прямокутний паралелепіпед зі сторони AB 5 см, AD дорівнює 7 см, AA1 дорівнює 12 см. Знайдіть кут між прямою DC1 і площиною BCC1 та кут між прямою B1D і площиною ABB1. Так, звичайно, побудуємо малюнок, знайдемо ці кути, підпишемо спочатку, що відомо. АБ дорівнює 5, АБ дорівнює 5, тоді СД також дорівнює 5. AD дорівнює 7 см, а А1 дорівнює 12 см. Так, кут між прямою DC1 і площиною BCC1. Так, ось наша пряма DC1, а ось площина BCC1. Отже, кут, який ми шукаємо, ось він, бачите, такий рожевий. Інший кут між прямою B1D, ось B1D, і площиною ABB1. Тобто на цій площині я проводжу діагональ і знаходжу кут AB1D. Звичайно, розглянемо із найперший трикутничок, ось цей DCC1. Чому? Тому що тут є прямий кут, є катет 5 см, а інший катет 12 см. Тоді, використовуючи тангенс, я можу знайти кут DC1C. Так і запишемо. З трикутника DCC1, де кут С дорівнює 90 градусів, DC дорівнює 5, CC1 дорівнює 12 см, використовуючи тангенс кута С1, це відношення протилежного катета до прилеглого, підставимо наші числа. Тобто тангенс кута С1 дорівнює 5 поділити на 12. Звичайно, беремо калькулятор, шукаємо його в інтернеті, тангенс кута С1, тобто кут С1, приблизно має градусну міру 78,9.
Один знак питання вже готовий. Тепер треба шукати інший знак питання, да? Кут А, Б1, Д. Він також буде прямокутним. Так, зараз я його виділю вам. Це діагональ бічної грані, це діагональ всього паралелепіпеда, це сторона основи. Звичайно, у нас є прямий кут. Ось. Отже, в цьому прямокутному трикутнику один катет 7 см, а не вистачає ще однієї якоїсь частини. Я думаю, що краще знайти ось цей катет. Тоді знову за тангенсом знайти цей кут. Але ж цей катет мені невідомий. Але він точно такий самий, як катет DC1 з трикутника DCC1. У нас є 5 см катет, інший катет 12 см, і шукаємо гіпотенузу. Звичайно, за теоремою Піфагора. Тоді квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, тобто 5 в квадраті треба додати 12 в квадраті. Тобто 144 додаємо 25, 169, а корінь 169, звичайно, буде 13. Тепер підпишемо, якщо тут 13, то тут так само 13. Так, знаки питання забираю. Так, тепер в прямокутному трикутнику А, B1D є катет протилежний до кута і катет прилеглий до кута. Звичайно, з цього трикутника можна знайти кут, використовуючи тангенс. Тоді так і запишемо. З трикутничка А, B1D, де кут А дорівнює 90 градусів, а B1 дорівнює 13 см, AD дорівнює 7 см, тангенс кута B1 – це відношення протилежного, ось протилежний катет, до прилеглого катета. Це 7 до 13. Звичайно, беремо калькулятор, шукаємо його в інтернеті, знаходимо арктангенс 7 тринадцятих і шукаємо приблизне значення кута. Я вже подивилася в інтернеті, і це приблизно 28 градусів. Все, дякую за увагу.